Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде нова рубрика, яка присвячена Хелловіну, який буде у кінці цього місяця. Звісно, я розумію, що відмічати Хелловін і просто відмічати якісь свята зараз доволі химерно, тому що ми буквально знаходимося посеред війни. Але з іншого боку, зараз війна війшла у таку затяжну стадію, тому якщо у нас є можливість отримати якісь позитивні емоції, варто нею скористатися. І як ви вже зрозуміли з заставки, сьогодні ми будемо говорити про стиль персонажів серіалу «Щоденники вампіра». Що ж, перед тим як почати наш розбір луків наших персонажів, треба зазначити, що серіал вийшов у 2009 році, тому стиль персонажів по моді того часу. Якщо ви пам'ятаєте ваш такий 2009-2014 рік, то ви пам'ятаєте, що тоді всі вдягалися максимально так приталено, підкреслювала ту фігуру і обтягувала її максимально. Персонажі у нас, ну, типу звичайні школярі, які вдягаються типу в звичайний одяг. Більшість персонажів вдягнуті якраз так стримано, тобто це не якісь яскраві кольори, і тим більше тут ніяких немає кислотних кольорів, чогось неонового, якихось блискіток, нічого такого тут немає. Почнемо з головної героїні цього серіалу, це Елена Гілберт. По-перше, у акторки дуже гарна фігура, у неї дуже гарне волосся, довге, блискуче, і вона носить речі, які підкреслюють її фігуру, трикотажні речі, які її обтягують, вони доволі зручні. Такі маєчки, в принципі, можна надягти і робити що завгодно. Можна йти на уроки, можна йти зі своїм хлопцем-вампіром гуляти, а можна йти і спасати світ. Стиль Елени Гілберт, він в першу чергу зручний. Вона така трошечки мамочка. Всім вона за всіх переживає, за свого там хлопця-вампіра, за його брата, за того, кого вона там більше любить, чи одного, чи іншого, за всіх своїх друзів, ті там померли, ті стали вампірами. Життя просто в неї вирує і немає часу на оці всі стилі, на оцей все незручний одяг. На ноги в неї завжди або джинси скіні, супер завужені, які теж підкреслюють її фігуру, або це джинси з, ну, темно-сині, або це просто якісь темні штани, які теж обтягують її. Так як Елені треба бути завжди в русі подій, на ногах в неї завжди зручне взуття. Це або конверси, або якісь балетки. Чобітки на такій плоскій підошві, теж дуже зручні. По кольорам Елена носить таке темне, приглушене, це або чорний, або темно-синій, темно-зелений, темно-сірий, ну от все таке. З моди того часу ми ще можемо бачити, що талія тоді була модна саме занижена. Тому всі оці маєчки, кофточки в неї закінчуються якраз десь на середині стегна. Аксесуари Елена теж не дуже любить, в неї оцей акцентний кулон з вербеною, який захищає її від навіювання, іноді якісь маленькі сережки.
Наступна це у нас Кетрін. Це злий близнюк Елени. Ну, хоча ні, це Елена, мабуть, добрий близнюк Кетрін, <laughs> якщо так говорити. Кетрін – це вампірша, повна протилежність Елени, тому що вона така егоїстична, маніпулятивна, вона дуже часто використовує чоловіків у своїх цілях, тому вона всіми силами підкреслює свою якусь сексуальність. Те, що їх відрізняє Кетрін від Елени, це, звісно, зачіска. Що у Елени це просто пряме волосся, то Кетрін, вона завжди ходить з завитками. Кетрін у сучасності – це знову ж таки підкреслення своєї сексуальності. Чорний колір, корсети – це якась цупка така тканина, яка ще більше підкреслює фігуру, ніж Олени, хоча, ну, мода того часу, вона в принципі підкреслює все, що тільки можна підкреслити. Вона часто вдягає червоні, якісь фіолетові кольори, у неї більш яскравий макіяж. І Кетрін завжди ходить на височенних підборах. Ну і в принципі вона вампір. Я думаю, що у вампірів ноги не болять. Вона може на тих підборах і бігати, і стрибати, і що завгодно робити. Образи Кетрін – це от просто те, що є у Олени, тільки на максималках. Ідемо далі, і наступне це у нас Керолайн. Вона блондинка. І у неї дуже багато, особливо на початку серіалу, в неї дуже багато білих, світлих образів, які підкреслюють її волосся, які підкреслюють її білу шкіру, і вона така ніби як сніжинка. Також Керолайн любить такі яскраві кольори, в неї такий більш романтичний стиль, тому що в неї такі оці кучеряшки, в неї дуже багато принтів саме квітів, частенько вдягає сукні, щоб підкреслити свою таку фемінність. Вона така найромантичніша по образам. З аксесуарів вона любить або шалики якісь, або кулони, невеликі сережки. На ноги вона також часто вдягає якісь каблуки. Це, звісно, не такі величезні шпильки, як були у Кетрін. У Керолайн більш стримані. Вона вдягає невеличкий каблучок, частіше за все це сапоги казаки, наприклад, або якісь такі туфлі на невисоких підборах. Наступна головна героїня – це відьма Бонні. І у Бонні доволі цікавий стиль. У неї багато принтів, у неї багато якихось таких етномотивів. Також Бонні любить надягати масивні великі прикраси, і вони їй дійсно дуже йдуть. І Бонні хоча б якось змінюється за серіал. В неї то коротка стрижка, то довга, в неї то якісь хвилясте волосся, то воно рівне. То в неї є чолка, то в неї чолки немає. І це мені теж подобається, тому що зачіски, які роблять для Бонні, вони їй пасують. Її стиль дійсно виглядає доволі цікаво. Образи Бонні зазвичай вони трохи складніші по своїй структурі, ніж, наприклад, ті самі образи Елени, тому що там якби все плюс-мінус однаково завжди.
І наостанок я хочу поговорити про хлопців. Це, звісно, брати Стефан і Деймон. І типу, як Стефан — це добрий брат, а Деймон — це типу злий брат. І це якось в теорії повинно відображатися в їх образах, але якщо ви дивилися "Щоденники вампіра", ви знаєте, що там не все так однозначно. Там не завжди один злий, другий добрий, там усе перемішується, міксується. В цілому вони носять один і той самий гардероб. Але за рахунок того, що вони виглядають зовсім по-різному, у них зовсім різні типажі. Стефан — це такий високий, накачаний, широкий, ну, можна сказати, блондин. Ну, тобто в нього таке більш світле волосся, а Деймон, він такий більш худий, він брюнет. Обидва вони люблять сорочки вдягати, і вони отак от їх закатують. Вони обидва люблять вдягати просто звичайні якісь футболки, іноді майки, довгі трикотажні кофти. Обидва вони носять шкіряні куртки, футболка плюс шкіряна куртка, або ось ці подовжена кофта плюс шкіряна куртка. На цьому я завершую розбір. Напишіть у коментарях, хто вам за зовнішністю найбільше подобається або подобався, коли ви дивились цей серіал. Напишіть в коментарях, чи застали ви цю моду. У мене були оці всі маєчки, якісь кофточки, джинси скіні. Ось так я тоді <laughs> виглядала у цьому всьому. Наступне відео ми розглянемо всі жінки-відьми. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.